Українці, привіт, раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення автомобіля Шкода Октавія з 2006 по 2020 рік з дизельним двигуном 1,9. Чому саме 1,9? Якщо ви подивитесь статистику автомобілів, які завозились в Україну і навіть просто в Авторія, цей двигун є найпопулярніший. Українці саме більше купують саме такі Шкоди Октавії, саме з двигуном 1,9 дизель. Як раніше, ми вам показували топ-15 автомобілів, які українці приганяють, Шкода Октавія займає друге місце після Volkswagen Golf. І враховуючи те, що митні платежі, а саме критичні ціни, які виставляє митниця, вони дещо виросли з 01.08.2023, ми зараз будемо робити серію відео саме по топ-15, щоб ви могли знати, скільки прийдеться заплатити митних платежів в 2023 році. І цей автомобіль зараз на ваших екранах ви бачите мінімальні прохідні ціни Шкода Октавія з 2006 року по 2020 рік. Орієнтуємося на сьогоднішній курс НБУ. Якщо курс буде рости, митні платежі будуть збільшуватись. Якщо курс буде ставати менший, митні платежі будуть зменшуватись. 2006 рік. Мінімальна прохідна ціна раніше, хто дивився наші відео, ви пам'ятаєте, було 800 євро, а зараз 950 євро. Тобто підняли на 150 євро. Тобто це та ціна, яку ви можете записати в купчі, і ця ціна вона пройде на митниці, враховуючи навіть транспортні витрати. Митні платежі складуть 114 тисяч 700 гривень. І така тенденція, вона зберігається до 2016 року. В середньому, зверніть увагу, сьомий рік 116 тисяч, далі йде на пониження, 2008 рік 114 тисяч, 9 рік 111 тисяч, 10 рік так само 111 тисяч і 16 рік 117 тисяч. Перед ним був 15-й, також 111. Тобто, бачите, яким чином робить митниця? Якщо раніше ви могли б собі залишити право, наприклад, візьму старіший автомобіль, заплачу менше, або навпаки, трошки додам, куплю новіший автомобіль, заплачу там більше, і ви могли собі розуміти, старіший автомобіль така ціна, молодший автомобіль така ціна. Митниці такий варіант не підходить. Для себе вони зробили дуже розумно. Чому? Тому що вони знають, наприклад, заїде там 100 тисяч автомобілів, і вони собі вже по своїй програмі плюс-мінус можуть прорахувати, скільки митних платежів вони зберуть. Коли вони звітують перед народними депутатами, в своїх табличках вони показують ті платежі, які вони вже зібрали, і прогноз майбутніх платежів, які вони зберуть. І саме для цього вони роблять ці таблички мінімальних прохідних цін, і ви ці таблички отримуєте на нашому каналі, і ви вже